Буквально кілька годин після того, як у навчально-виховному комплексі села Паликорови закінчилось навчання, сильний буревій зірвав більше двох десятків листів шиферу з даху. Працівники навчально-виховного комплексу говорять, добре, що у приміщенні не було дітей і від падіння шиферу ніхто не постраждав. Але водночас бідкаються, якщо не розпочати негайного ремонту, після наступного дощу доведеться білити у класах.
Звичайно, якщо буде падати в подальшому дощ, то воно почне протікати, і оті всі ремонти, які робилися в школі, зазнають.
Усіх працівників навчально-виховного комплексу села Паликорови, дітей та батьків заспокоює очільник району, голова Бродівської районної державної адміністрації Василь Стронський. Мовляв, із дня на день розпочнеться ремонт. 2,5 тисячі гривень, які необхідні на відновлення даху, виділять з районного бюджету.
Ми порахували, всього є 22 листи шиферу, так, на самій школі, плюс 10 листів шиферу, це є прибудова там, де є котельня ваша. Тому з директором школи, з Євгеном Васильовичем, ми домовилися, вони дають рахуночок. Ми переговорили з Івахом, з очільником освіти району, що терміново проплачуємо вартість тих листів шиферу і приступаємо до ремонту. В принципі, біда є, але біда невелика. Воно все поправляється, робиться. Буквально день-два ми це все питання закриємо, вирішимо.
Також Василь Стронський нагадав і про іншу, не менш важливу проблему села Паликорови – підтоплення.
Вчора були наші колеги, дивилися, декілька дворів підтопило, але це явище є системне. Потрібно усувати причину того всього. Дорожники теж подивилися, сказали своє слово, і будемо виставляти техніку в тих двох місцях, де маємо місце підтоплень і нанесення збитків людським городам. Тому буквально протягом наступного тижня це буде зроблено, розчищено, розширено, і я сподіваюся, що в подальшому таких підтоплень вже не буде тут.
Втім, Паликорови є місцем особливим, як мовив голова адміністрації. Природні катаклізми тут можуть траплятися, тож лише гуртування громади й активність усіх мешканців рятуватимуть село.